Медіапростір освіти Сумщини. Книгу з такою назвою презентовано у Сумах. Автор, член Національної спілки журналістів Анатолій Близнюк, присвятив свою працю дослідженню історії взаємин педагогів і преси. Видання надійде у бібліотечні фонди та університети. Присвячується журналістам, які постраждали за правду і справедливість. Таку анотацію до своєї нової книжки написав Анатолій Близнюк. Чергова науково-популярна розвідка автора стосується періодичних видань освітянського медіапростору Сумщини, поєднує у собі історичний екскурс і сучасні реалії.
Дуже цікаві матеріали, хто ознайомиться, цікавинки тут є. Є педагоги і журналісти, правда, не всі. Це у нас не енциклопедичне видання, це науково-популярне видання. Так що в будь-який момент ми можемо доповнювати ці матеріали.
Робота над матеріалами тривала два роки, відколи з'явилася ідея дослідити історію освітянської преси.
Одного разу я, е, значить, розговорився із е, Наталією Ісипчук. Вона якраз курувала цю тему, тему освіти. Кажу, у мене є матеріали, є ілюстративні матеріали на тему освіти. Е, я пропоную написати книгу на цю тему. Вона дала згоду. І оце якраз в оці дні якраз виповнюється рівно два роки, як нашому задуму. І якраз через два роки ми написали цю книгу.
Колишній начальник обласного управління освіти і науки Любов Пшенична говорить, що багатий матеріал автор зміг зібрати, у тому числі організовуючи діалог між управлінням і сумською пресою.
Сьогодні преса, мас-медіа – це ті видання, це ті люди, які там працюють, які дають можливість не забути минулого, бути в сучасному і будувати майбутнє.
З виходом книги Анатолія Близнюка привітали друзі й колеги. Сподіваються, видання буде цікавим як освітянам, так і журналістам. Частина накладу буде передана студентству і читачам бібліотечної системи обласного центру.